Волонтер із Маріуполя Євген Тузов разом з іншими благодійниками врятували людей та тварин із Херсона після руйнування Каховської ГЕС. 7 червня близько 20 волонтерів вирушили на допомогу до підтопленого міста. У кожного була своя місія. Одні евакуювали, інші роздавали воду та продуктові набори. Євген каже, переважно рятували тварин, адже саме вони найбільше потребували допомоги.
Тварин десь 11 собак, 8 котів, 8,5. Чому з половиною? Тому що ще був такий котик, котенок. Одна бабуля була, тому що ми ще з Валерієм заходили на декілька інших адрес, але вже з тих адрес людей повивозили. От ми, як то кажуть, впусту. Але це було не впусту, тому що на шляху нам траплялися тварини.
Евакуювали тварин 2 доби. На другий день Євген пересів у човен до місцевого Валерія, аби краще орієнтуватися на території. Каже, допливли навіть до районів, що поруч з позиціями армії РФ.
Ми підійшли, ми подивилися, нікого зовсім у тих краях не було. Тому, як ми це зрозуміли, тому що там дуже-дуже так плакала одна собака. От, і ми пішли за котом, але кота того не знайшли, а собаку почули. І ми зрозуміли, що там дуже, ну, там декілька днів нікого не було, тому що там дуже близько до тих позицій. Але нам вдалося дістатися до тієї собаки, котра декілька днів була на криші, вона була вся у мазуті, без їжі, без води.
Під час евакуації Євген разом з волонтерами потрапили під обстріл. Вибух стався за 300 метрів від чоловіка. На Херсонщині волонтери побували двічі. В другий раз, аби нагодувати тих, хто залишився. Вероніка також переселенка з Маріуполя. Разом з Євгеном та іншими приготували 100 літрів плову за рецептом учасника «МастерШеф» Івана Козиря. Їжу роздавали у Херсоні та у деяких селищах.
Только аккуратно, горячая. Приятного аппетита, надеемся, вам будет вкусно. Мы старались.
Воно трішечки ближче до лінії фронту. Ну, там розруха, дуже багато покинутої техніки, все таке згоріле. Дуже багато будівель, які пошкоджені, без дахів стоять, там якась плівкою прикрито і все.
Евакуйованих тварин одразу забрали інші волонтери. Їх відправили до притулків в Івано-Франківськ. Ангеліна Машинцева, Євген Шпак. Новини Суспільне Дніпро.